Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матч збірної України проти Молдови, Динамо шукає підсилення в атаку, новий тренер У П Л та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з матчу збірної України проти Молдови, де наша команда впевнено розгромила свого суперника з рахунком чотири нуль. Напевно, головною ціллю цього поєдинку було те, щоб пограти проти такої команди аутсайдера, яка буде грати максимально у захисті, ну а завдання наших гравців – грати у позиційну атаку та намагатися пробити цю оборону. Але через те, що збірна Молдови дуже швидко помилилася на перших хвилинах, цей матч завершився з розгромним рахунком. До речі, важливо відзначити, що на перших хвилинах помилки припустився гравець Карпат Владислав Бабогло. Тому Молдова навіть не встигла пограти у захисний футбол і, звичайно, що перед е, своїми вболівальниками, де був повний стадіон, вони хотіли показати непогану гру, але ми всі прекрасно розуміємо, що клас гравців між Молдовою та Україною дуже суттєвий у різниці. Якщо подивитися на гравців, які грають у Молдові, то там майже у більшості випадків гравці з других ліг своїх чемпіонатів. Окрім гарних новин на початку матчу були і погані новини, тому що Віталій Миколенко отримав пошкодження і, можливо, це буде серйозна травма гомілка стопу, при тому, що це не рецидив старої травми, тому що рецидив був би на іншій нозі, а це взагалі нова якась травма і багато ймовірності є в тому, що він пропустить цей чемпіонат Європи. І це суттєва проблема для нашої збірної, тому що в нас є два лівих захисники, такі оптимальні на цю позицію. Це Віталій Миколенко та Олександр Зінченко. І якщо їх порівнювати, то можна побачити, скільки матчів в цьому сезоні зіграв Миколенко за Евертон і скільки зіграв Зінченко за Арсенал. І ми прекрасно бачили у матчі проти Німеччини, скільки помилок допускався Олександр Зінченко. Але будемо сподіватися, що у Миколенка все добре і, можливо, якщо він і пропустить першу гру, то хоча б до другої та третьої і до плей-офф, якщо туди потрапимо, він вже буде готовий. Взагалі, що стосується стартової одинадцятки проти Молдови, то, напевно, вона і буде основною там у найближчому матчі. Якщо подивитися на всі позиції, то там найкращі гравці, ну, можливо, можна сказати про позицію нападника, але я думаю, що і Яремчук, і Довбик для Реброва – це однакові гравці за рівнем, але він буде їх використовувати під різних суперників.
Ну і ще можливо, що у стартовому складі можуть опинитися, наприклад, Бражко та Маліновський замість Шапаренко та Степаненка. Але я думаю, що саме такий стартовий склад вийде і на перший матч на Євро проти Румунії, який відбудеться сімнадцятого червня. Тобто у команди є аж шість днів, щоб відновитися. Взагалі важко оцінювати гру нашої команди, бо Молдова показала слабеньку гру, але важливо відзначити Георгія Садокова, який в цьому матчі познущався над молдаванами, забивши гол та віддавши дві гольові передачі. Ну а взагалі підсумовуючи ось ці контрольні поєдинки перед чемпіонатом Європи, на перший погляд наша збірна України підготувалася досить непогано, але як це буде насправді, ми побачимо через шість днів. Мадридський Атлетіко дуже близький до того, щоб підписати Артема Довбика. Про це повідомляє журналіст Sky Sports Патрік Бергер. За його інформацією, між двадцятишестирічним футболістом і мадридським клубом вже є принципова угода про перехід. Зазначається, що Артем хоче зробити наступний крок саме в Іспанії. За інформацією Фабріціо Романо, його клаусула становить сорок мільйонів євро. Незважаючи на те, що про це повідомило відносно авторитетне джерело Sky Sports, я все одно не вірю, що Довбик е, цього літа може перейти в якийсь інший клуб, і продовжую говорити про те, що він залишиться до зими. До того ж, про які перемовини може йти мова, якщо Довбик зараз активно готується а, до чемпіонату Європи і просто немає часу на якісь нормальні перемовини, і усі переговори щодо трансферу будуть вже після Євро. Київське «Динамо» не зупиняється на трансферах та хоче підсилити атакуючу ланку. Про це повідомляє «Спорт-Арена». Джерело пише, що кияни цікавляться нападником «Зорі» Едуардо Гереро, але він не єдиний варіант для «Динамо», який продовжує пошуки підсилення для лінії атаки. «Динамо» запропонувало «Зорі» декілька варіантів угоди щодо Гереро. Президенту луганців Євгену Геллеру більше подобається опцію повної оплати трансферу, ніж варіант гроші плюс обмін гравцями. Враховуючи нестабільну гру Назара Волошина та те, що Андрій Ярмоленко не стає молодшим з кожним днем, звичайно, цей трансфер може допомогти «Динамо» в тому, щоб посилити лінію атаки на фланзі. Так, звичайно, Герреро у більшості випадків за «Зорю» грав на позиції нападника, але й були матчі, коли він грав на фланзі і цілком непогано там зіграв. Ну а взагалі, якщо це правда і «Динамо» активно планує підписати ще одного гравця у лінії атаки, то навіть це не схоже на київський клуб, який в це літнє трансферне вікно ну дуже активний. До речі, що стосується того, що Геллер не хоче отримати за Гереро гроші плюс гравці, можна згадати, як колись відбувся трансфер між «Динамо» та «Зарею». У «Динамо» перейшов Караваєв, ну а в «Зорю» відпустили Михайличенко та додали трішки грошей. Тому, враховуючи непогані відносини між цими двома клубами, є велика ймовірність, що Гереро все ж таки перейде до «Динамо».
Молодий талант київського «Динамо» зацікавив одразу три італійські клуби серії А та один із Ла Ліги. Про це повідомляє Тута Меркато Веб. До сімнадцятирічного вінгера «Динамо» Ю дев'ятнадцять Кирила Пашка мають інтерес Фіорентина, Аталанта, Болонья, а також іспанська Жирона. Припускається, що київський клуб буде готовий розглянути пропозицію про трансфер Пашка, проте буде намагатися отримати якнайвищу суму компенсації за його перехід. Якщо подивитися на статистику, коли «Динамо» продавало гравців таких юних сімнадцять-вісімнадцять років, то можна побачити, що майже нікого не продали. А тому ймовірність, що Пашка відпустять до чемпіонату Італії або Іспанії мала. Ну а я взагалі думаю, що після деякого часу він просто підпише з «Динамо» тривалий контракт. Донецький «Шахтар» не зупиняється у пошуках та придбаннях бразильських талантів. Чемпіон України виявляв інтерес до підписання сімнадцятирічного вінгера молодіжної команди Сан-Пауло Енріке Кармо. Гірники хотіли домовитися про трансфер талановитого футболіста одразу після Копіньї, проте боси Сан-Пауло відмовилися продавати Кармо. Контракт Кармо і Сан-Пауло розрахований до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, і в бразильському клубі вважають, що їм спершу варто заграти футболіста у першій команді, аби побачити його потенціал на такому рівні та реальну вартість на ринку. Від себе хочу додати, що якщо цей трансфер все ж таки здійсниться, то це буде не на зараз, тому що цьому гравцю ще сімнадцять років, і це буде як з Вінісіусом Тобіасом, якого також придбали влітку дві тисячі двадцять першого року, але він доєднався до тренувань команди лише у лютому дві тисячі двадцять другого року, коли йому виповнилось вісімнадцять років, тому що в Бразилії не відпускають, поки їм не виповниться вісімнадцять років. І це я все веду до того, що наскільки Шахтар впевнений у собі та своїх грошах, що вони хочуть придбати гравця на перспективу. Черкаський Л Н З таки визначився з новим тренером, підписавши контракт з Андресом Караско. Про це повідомляє прес-служба клубу. На юнацькому рівні сорокашестирічний іспанець протягом дванадцяти років тренував команди Академії Барселони і очолював методологічний департамент Ла Масії. Як головний тренер розпочав кар'єру з Шахтарем Ю дев'ятнадцять, після чого очолював збірну Кувейту і Динамо Тбілісі. Тобто, як бачимо, домовитись щодо нового контракту з Олегом Дулубом не вдалося, а тому вони вирішили запросити легіонера. Подивимось, що він зможе зробити з цією командою. Звичайно, те, що він іспанець, нічого не означає, але приємно, що до нашого чемпіонату приїжджають легіонери. Ну і окрім загальних новин, є в мене і особисті інсайди, які стосуються команд, які підвищилися з першої ліги до У П Л. Це стосується Інгульця та Карпат. По-перше, за моєю інформацією, Інгулець веде перемовини щодо призначення Василя Кобіна на посаду головного тренера. Тобто, як бачимо, не вдалося домовитися з нинішнім тренером Минаю Желько Любеновичем, а можливо вдасться з колишнім тренером Минаю, який востаннє там працював у дві тисячі двадцять першому році. Також він і раніше там працював, Василь Кобін, і допоміг цій команді вийти до У П Л.
Ну а після того, як Василь Кобін у дві тисячі двадцять першому році залишив Минай, він після цього рік не працював, а влітку дві тисячі двадцять другого року потрапив до харківського «Металісту», де пропрацював два роки. Що стосується другого інсайту, то за моєю інформацією у Львівських Карпатах назріває чистка, і вона буде стосуватися у більшості колишніх гравців «Металіста». Тобто це Романюк, Демченко, Мізюк та Карташов. Є ще Євген Підлепенець, але він точно не залишить клуб, тому що на нього там розраховують. І це не дивно, тому що і Романюк, і Демченко, і Карташов провели на полі мало ігрового часу, і, звичайно, що навряд чи вони потрібні головному тренеру. Що стосується Мізюка, то він навпаки зіграв багато ігрового часу, в нього двадцять два поєдинки за весь сезон, більшість з яких були по дев'яносто хвилин, але, як бачимо, вони шукають когось більш сильного на цю позицію. А взагалі, що стосується чистки в Карпатах, то це не дивно, тому що вони влітку минулого року, взимку цього року зробили дуже багато трансферів, і логічно, що зараз їм придеться з кимось прощатися, бо також їм хочеться когось купити, хто грає краще. До того ж, нещодавно відбулася зустріч керівників клубу, і генерального директора, і спортивного, і тренера. Напевно, там і вирішили майбутній вектор клубу. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!